Рівняйсь! Струнко! Ні, на середину! Товариш підполковник, особовий склад Харківського національного університету внутрішніх справ з нагоди вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні вишикуваний начальник відділу підполковник Тарасов.
Здравствуйте, товариші! Вільно!
Вільно!
Указом Президента України про вшанування подвигу учасників Революції Гідності та увічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні двадцяте лютого в Україні визначено Днем Героїв Небесної Сотні.
Звичайні люди з різних регіонів України, різні за своєю національністю, віком та освітою, але однакові за покликом душі, який саме в той час призвав їх до боротьби за вільну демократичну Україну. Вони віддали своє життя за свою батьківщину, за честь і волю, за право бути українцем. Забути кров святу не маємо ми права.
Лишився слід безсмертний і терпкий.
Героям України
І наша пам'ять на усі віки.
і наша пам'ять на усі віки.
Шановні присутні, вшануймо хвилиною мовчання пам'ять Героїв Небесної Сотні та покладемо квіти до пам'ятника борцям за незалежність та суверенність нашої держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, Ця доля.
Сьогоднішній захід, який відбувається в стінах університету, ну, на жаль, він має свою таку трагічну історію. Вшановуємо пам'ять загиблих на Майдані, пам'ять героїв Небесної Сотні. Ціною свого життя вони відстоювали соборність, незалежність нашої держави. Кожен із тут присутніх в строю повинен пам'ятати, що своїми діями, своїми вчинками, своїм відношенням до держави він повинен відстоювати, цінити, оберігати як незалежність, як цілісність нашої держави, так і бути прикладом в цьому для всіх інших. Тому, товариші курсанти, своїм прикладом не питайте, що держава зробила для вас, а питайте в себе, що ви зробили для своєї держави. Будьте гідними правоохоронцями, будьте гідними людьми. Слава Україні!
Небесна сотня України, країни матері, сини, Небесна сотня України, приходить матерям у сни. Небесні наші сестри і браття, що вічно житимуть серця. Небесна сотня України, пшениці неба мирний стяг.
Ми показали всьому світу, що ми можемо обрати свій вектор розвитку і йти за ним. Ніхто не вправі нам вказувати, як і з якою швидкістю нам розвиватися. Ось ці люди на Майдані, ці герої Небесної Сотні, які померли, показали, що в Україні є потуга, нація як потуга, і нас ніхто нас, нас не здолати. Вони герої, і герої не вмирають.
Університет. Струнко! До урочистого маршу! Поротно! На одну лінійну дистанції. Знаменна група прямо. Решта праворуч.
Для мене особисто жертва Героїв Небесної, Небесної Сотні – це прояв самовіддачі, патріотизму і гідності. Так як люди віддали своє найдорожче, батьки віддали своє найдорожче, своїх дітей, своїх чоловіків, своїх батьків. В тому числі і це є приклад для харківської землі і приклад для наслідування, оскільки троє харківчан загинули тоді на Майдані. Тоді вони проляли свою кров, щоб зараз ми стояли і могли жити у вільній, незалежній Україні, без диктатури.